Роботи розпочалися уже давно, ще поза минулої осені. Ми приступили до вирізання дикоростущих чагарників, до очистки території від, просто люди собі зробили стихійні сміттєзвалища. Це озеро, воно є дуже красивим і можна створити дуже гарну зону відпочинку і комфортну зону відпочинку для наших мешканців міста і для гостей міста. Планується тут створити і відпочинкову зону з лавочками, і, відповідно, дитячі майданчики, щоб можна було комфортно прийти, віддихнути, посидіти. Дітки могли би погратися, будуть і пісочниця буде, і качелі будуть. І, відповідно, гарно провести час. Насадження і з плинистими трояндами. Можливо, в подальшому хотілося би це якісь такі і зробити фотозони з гліцинією, дуже гарно підкаркасне їх висаджувати. 70% роботи по висадженню квітів, це що стосується однорічників. Однорічників вже проведена. Тут задіяно були і люди з моєї дільниці, з озеленення, для того, щоб це викосити, для того, щоб створити якісь квітники, такі зони. І, відповідно, із інших дільниць були задіяні люди, бо вони чистили це все, вони це все і продовжують чистити, тому що його потрібно почистити. Багато, багато сміття було тут. Люди без певного місця проживання також собі тут зробили свою таку зону відпочинку. Пакети з побутовим сміттям, колеса, відра. Минулого року ми витягували і відходи будівельні, і кришки з унітазу. Ну, багато, багато чого такого, якого не повинно би бути в озері. Це колосальна робота, яка не робиться, можливо, комусь би хотілося, щоб вона зробилася за тиждень, але це є дуже колосальна робота, яка потребує тривалого часу і, відповідно, терпіння і поваги наших людей до роботи оцих трудяжок, оцих бджілок. Основне таке є прохання до людей: не нищити те, що ми садимо, не нищити, бо тут багато людей працю свою вкладають.